Шановні освітяни, вперше за період моєї роботи на посаді міського голови День міста та День знань ми святкуємо разом. На мою думку, це достатньо символічно з двох причин. По-перше, шлях до успіху будь-якої людини у сучасному інформаційному суспільстві безумовно починається з тих навичок до навчання, які закладаються вами, шановні педагоги та вихователі. Навчити дитину отримувати знання, інформацію – це більш, ніж дати знання по предмету. Між тим, шлях до успіху будь-якого міста – це успішність кожного окремого громадянина, яка спрямована на розвиток міста. По-друге, ми розвиваємо місто для наших дітей, так само, як це робили наші батьки для нас. І мріємо, щоб нашим дітям було цікаво, сучасно і разом з тим безпечно, затишно та комфортно. Тож давайте побажаємо один одному успіху. Як говорять російською мовою, покой нам только снится. Ну и еще говорят, а слава, к сожалению, нас никак не догонит. Вот, я желаю вам, чтобы все-таки слава вас все-таки догнала. Щоб ваші родини підтримали вас у вашій нелегкій, але такій потрібній суспільству справі. І знайте, я щиро вас люблю та поважаю. І завжди, якщо щось трапиться, завжди вас підтримую. Зі святом вас, з початком навчального року.
Від міського голови на сцену запрошується
Пінашина Лідія В'ячеславівна,
Герасимов Роман Вікторович,
Маландій Ірина Миколаївна,
Ткаченко Любов Миколаївна. Привітаємо молодих педагогів гучними оплесками.
Піддубна Марина Русланівна,
Сеник Марина Михайлівна.
Слюсар Тетяна Миколаївна.
Я вважаю, що щорічна серпнева конференція – це є певного роду звіт всіх освітян. Ми сьогодні звітуємо перед містом, і хто присутній на цій конференції, всі почують наші Здобутки і наші досягнення. Проте в нас ще більше є завдань, але вважаю, що минулий рік був плідним на успіхи. Ми впевнені, що таку оцінку не тільки ми даємо, а дасть нам все місто, громада. Ми маємо високий результат у зовнішньому незалежному оцінюванні. Перший його такий ритм, який ми можемо підвести, це 12 учнів наших склали ЗНО на 200 балів. Це високий результат, я вважаю. Далі ми закінчили успішно навчальний рік. Ми справились з таким завданням, що підготувались до нового навчального року. Вдячні не тільки педагогічним колективам, хоча їм в першу чергу, я горда, що вони такі, також батьківській громаді міста Сум. Без них ми не створили б такий результат. Я вважаю, що у нас гарні досягнення. Ми чекаємо учнів, ми готові і ми з радістю ждемо їх 1 вересня.